Здорово, сьогодні. Сьогодні. Ну що, сьогодні буду домінувати на радянських машинах, хоча як завжди. Я вибачаю, що не було дуже довго, просто не було часу. Просто тепер зараз такий час, що це ролики будуть рідко виходити. Так, значить, що я чую? Що таке? А. Понятненько. Понял, більше нічого. Що там ящик то йде опять, да? Ну да. Так, стоп, а там є до того ключі. До того ящика. Що? Тебе що кредити дав. Так. От мені інтересно. Нафіг добавили цього ІС шість Фірліса, чи як там то. Якщо є простий ІС шість. По Т Т Х точ-точ однаковий. Не понимаю. Так, це мене яка стоїть гармата? Товова. Бой. Не до бою, треба було перед ю, треба було ой, написати до бою. Бо там пипец, потом біль, <laughs> потом біль. Просто. Ну, ля, видите. Бляха, муха, бачите, це зараз важкі танки самі домініруючі. Ля, кстати, десяток однаково, вже не однаково з дев'ятками. Це було перші тридцять два, тридцять дві дев'ятки, тридцять дві десятки було. Але було. Опа. Молодець двох, понятно. Мене вже, правда, задовго заколебав уже ці довбані переваги кидати. Треба буде потім перенастроїти. Якось. Предатор. Тож з ним Д Т Х С Р їде, то їм більше. Ну і там є голдові фугаси, то вони піпець в них виручають. Ну, там ними там можна по чотириста купити. Ну, то не тисяча двісті весь барабан. Так, значить, хто-то есть. Або там, або там, або ззаду. Е, оружка. Стоять!
Та бляха муха, хотів вже чопала грити. Хотів вже дати чопал. Вах. Я як пантеру друга, то не дай Бог там зараз той бревномет буде. Не дай Бог зараз буде той доскомет, доскомет сто двадцять восьми міліметровий. Так. Виїжджаємо. А. Пемс. Ой, так що там лагає? А, понятно. Понятно. А, я вже захопив. Не, не, не цей раз, дорогой. Пем не пробиває. З... Опа. О, п'ятсот, це піпець. Він сникався. Значить, що? Правильно.
Гусениця може порватися.
Різня.
Пробили броню. Башта не рухається, заклинило механізм.
Ай, блядь, це поки закадешиться, мене вже приб'ють.
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо оберти. Пробиття.
Та що вже добиватися, вже безсмисленно мене відживати.
Машину.
Ще так стату собі дороблю. Я вже трохи вже її собі апнув. Ну, а лиш на рівень. Ну, лиш на один відсоток. Піпі. Піпіс багато, да? Так став, що це мало. Ну що за раків, ня? Як бити не можу тут? Да. Злими ми реально по лоху. Реально, як лохи. Та що може самого картона сидить, що сліпий? Кот. Та бля. Та доби. Та теж хоч. Та чого вже пізно, блін? Хоча би фраг би зробив. Розвернись, би геній. Ай боже, він би хоча б фраг зробив. Так він ніхера не зробив. Так то він, блядь, щось вообще зробив.
Він хоча б шкоду зніс. Той, що піпідас зробив. А, бачите, топ один. Ну, друге місце займає. Так, стоп. В смысле, йому більше досвіду. Ех, панц. Да, цей раз мене підвели союзники. Пробуємо ще. Якщо зараз просилів, то я... О. Та йду в Mortal Kombat грати. Одне гімно. Друге, як пантера, бо просто як пантера, як вони... А ні, скільки вони гаубиці, значить воно. В смысле напівають. Блін. Що там? Так, що я розвернувся? Так, ось будемо. Чекайте. Та боже, опять же слава. Що це, це вже програш? Коли когось прибили, то це вже з більшою вірогідністю програш, якщо у нас. Блін, а де він? В смысле вони одного іса третього не можуть взяти? Бляха, муха, та їх двоє, вони іса одного не можуть взяти. В обох гаубиці мають бути нормально. Ну не ти падла, а? Ай, ё-моё. Така точність називається. Ай, ё-моё, канату. Когось проб'ють. Та, боже, ти издеваешься, чи що? Опа, есть девушку можна пробити. Хоча, скоріше, то хтось до мене і приб'є. Девушку. А ні, все-таки це не знаю. Конечно, сливаем. Там де мой суку союзники раки. Завжди. Блять, та що за лаги? Не.
Траки пошкоджені.
В смысле?
Гусениця зіскочила. Рух неможливий.